Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. В новий день з новими порадами рун. Подивимось, що нам готує простір. Яку руну нам дасть сьогодні? Так, руна Інгус. Дуже-дуже добре. Це руна висновків, результатів, результатів, здоров'я, виклик це. Треба зібратися з силами та, попри все, мати змогу на сміливість поставити крапку. Дає можливість переходу на інший найкращий рівень. Зміни на краще. Вказує, да, на, на, на зміни на краще. Будуть нові зустрічі та знайомства. Інгус – це отримання винагород за зусилля, за працю, яка була вкладена в ці наші цілі, які ми досягали. Наполегливість, сміливість. І обов'язково в цьому буде підтримка. Це добре здоров'я. І якщо щось було не так, то все йде зараз на краще. Сила буде в тілі, тіло буде відновлюватися, руна сім'ї, плодовитості, народження, насолоди в тому. Зверніть увагу на головне в цей день. Будьте готовими до змін, майте мотивацію. Отака сьогодні у нас цікава, дуже сильна та активна, скажу я так, у тому числі руна. Тому гарного дня, вдачі, гарних результатів, гарних досягнень і при цьому мати гарне самопочуття та настрій. На все добре!